Збільшення штрафів за ухилення від мобілізації та кримінальна відповідальність не зменшили кількість тих військовозобов'язаних, які намагаються незаконно виїхати з України. Прикордонники ледь не щодня виявляють таких громадян поза пунктами пропусків. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Live». Який механізм відповідальності необхідно впровадити щодо ухилянтів, аби навести лад в цій сфері, запитаємо одеситів прямо зараз.
Ну, так на це ж є закон і є стаття. І судити по статті, та все. Це ні, не дисциплінує. Дис- Дисциплінує тільки коли викорінюють е- хабарництво, і все. Тоді буде все нормально.
Вариантов масса, но тут надо индивидуально. Я думаю, что в первую очередь надо, э, ну, кто может откупиться, пускай лучше в бюджет страны платит. А кто по состоянию здоровья или еще что-то. И опять же, как должности раздают. Кто-то здесь в Одессе водителем в военной форме ездит, а кто-то в окопе на передовой. Это все надо циклично и подходить индивидуально.
Закон повинен працювати, не взирая на ранги, не дивлячись на соціальний статус, у нас хто в армії служить? Ті, що бідніші верстви населення, потрібно вирівнювати. Ну, якщо не хочеш, щоб Путін сюди прийшов з ордою, то тоді їдьте, жируйте в кафе, їдьте на джипах, ждіть, поки він сюди прийде. Я приїхав з Херсона, я бачив їх. Хочете, щоб в Одесі було таке? Ждіть, ховайтесь.
Не знаю, у нас все-таки правовое государство, что можно сделать? Не ловить же капканы их. Повестки присылать, приходить. Ну, как раньше это было? Ну, когда меня забирали в армию в далеком семьдесят шестом году, что повестка, я пришел, комиссия, все. Шинелка, сапоги, паровоз и до свидания, <laughs> и все. Другого не было. Все туда служили. <laughs> Никто не убегал, потому что некуда было убегать.
Е, та, напевно, відповідальність просто, щоб звернулися, ну, в центри комплектації і все. Напевно, ні. По-любому хтось буде все одно вбігати і, і ховатися. Так що.
Е, Я не знаю, це, мабуть, вибір е, кожної людини, її свідомий вибір. І не можна змусити людину е, воювати. Бо, ну, якщо вона цього не хоче, то, ну, що б ми не робили, вона просто цього не буде робити. Так, це, ну, проблема, і я знаю, що людям страшно, е, родини бояться втратити своїх чоловіків, своїх, ну, діти батьків. Я дуже, ну, пишаюся тими людьми, які Ну, вирішила для себе воювати, але, ну, мені не хочеться цього розуміти, але я розумію тих людей, які тікають. Ну, не можна змусити людину бути жорстокою і бути, ну, воїном. Е, якщо людина не, це, ну, не агресивна, якщо вона не вміє працювати, ну, воювати, то тоді дати їй можливість робити щось таке, що вона може робити, допомагати чимось, е, ну, не знаю, в тилу, ну, тобто допомагати нашим військовим, я не знаю, ну, якісь такі роботи, залучати її до таких робіт, які не будуть суперечити їй, ну, його якоїсь принципової позиції.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.